Які настрої панують в Румунії на тлі виборів президента?
The, the country uh, is split.
Країна насправді розколота між Заходом і Сходом.
Uh, between West and This is uh, because the hybrid war uh, made by Russia from uh, uh, maybe twenty years, but after sure, but even before.
Це тому, що гібридна війна, яка ведеться Росією вже, можливо, понад двадцять років, як мінімум, з дві тисячі тринадцятого, це точно, але навіть раніше. І ніхто в Румунії, ніхто з інституцій не розуміє ризиків, пов'язаних з гібридними війнами.
Uh, and nobody in Romania or uh, nobody from the institution don't uh, understand the difficulties with the hybrid war.
Отже, у нас є проєвропейська частина суспільства й антиєвропейська частина суспільства. Російський наратив у соціальних мережах та теорія змови були дуже важливими.
So we have a, a pro-European part of the society and the, and the anti-European part of the society.
Це культурна війна. І я можу сказати, що Росія виграє цю культурну війну, тому що румунський народ не був готовий до неї.
The Russian narrative uh, on social media and the conspiracy theory was very important, was a cultural war, or I can say Russia winning cultural war because the Romanian people was not uh, prepared for that.
Росіяни використовують релігію, вони використовують так звану традиційність, щоб змінити свідомість румунів. І ми бачимо, що відбувається. У нас є розкол між селом і містом, між бідним регіоном і багатим регіоном. Антиєвропейська і, звичайно, опосередковано проросійська громадськість існує.
Uh, they use uh, religion, they use uh, so-called tradition to change the mind of uh, and we see what's happening.
Виборці, які проголосували в першому турі в листопаді минулого року за Келіна Джорджеску. І вони проголосували, тому що вони хочуть дуже сильну Румунію, і вони вважають, що Румунія не відіграє дуже великої ролі в Європейському Союзі.
We have a division between the rural and the battle between the poor region and the uh, rich region for anti-European and of course indirectly pro-Russian uh, public exists.
І, звичайно, оскільки румуни мали певні проблеми зі вступом до Шенгенської зони у дві тисячі двадцять другому році, цей наратив мав сильну підтримку в деяких частинах суспільства. Але дуже дивна ситуація з діаспорою.
Uh, was the uh, voters who voted in the first round uh, last year in November, Călin Georgescu, uh, and they vote because uh, they want uh, a very
Можна сказати, що у нас є дві діаспори. У нас є молдовська діаспора. Е, як ви знаєте, вони абсолютно проти ультраправих. І серед їх усіх двадцять четвертого листопада під час першого туру виборів десять відсотків виборців з діаспори були у Молдові. Вони не голосували за ультраправих кандидатів, вони не голосували за Джорджеску або Сіміона.
Romania. They see that Romania don't have a very important role in the, the European Union.
Але ситуація в іншій частині діаспори, західній діаспорі, дуже складна на цю мить.
Of course, because we have some problems with the Schengen uh, accession in two thousand twenty-two.
За нашими оцінками, від шістдесяти до сімдесяти відсотків румунської діаспори проголосували за ультраправих кандидатів.
Uh, this narrative had uh, uh, strong support in uh, some, uh, in some uh, parts of the society.
Голосували за Джорджа Сіміона з партії АУР, чи за Джорджеску, чи за Віктора Понту, який є незалежним, але він був президентом партії соціал-демократів, також був прем'єр-міністром у дві тисячі дванадцятому по дві тисячі п'ятнадцятий рік, і він дуже радикально налаштований на даний момент.
But it's very strange the situation of diaspora. We can say we have two diasporas.
Що дуже важливо для українців, так це те, що однією з центральних тем передвиборчих кампаній є підтримка України.
We have Moldavian diaspora, you know very well, like Ukrainian and Moldavian diaspora. They are totally anti-far right and pro-European.
Я мав розмову з польським журналістом. Не секрет, що у Польщі є сильна українська меншина.
In uh, twenty-fourth of November, after the first round, uh, ten percent of the voters from diaspora was in Moldova, and they are very far right candidate.
Росіяни штовхають такий самий наратив і в Польщі, і в Румунії, що дуже, дуже розумно, бо мова йде не про Росію, а про стан економіки, про традиційні цінності і так далі.
Uh, they don't vote for Georgescu.
У Румунії ми маємо проблему з деякими територіями на півночі Молдови, Буковиною, Бесарабією на півдні України.
But the situation in the second diaspora, the Western diaspora, it's uh, very complicated.
Це були румунські території, тож спостерігається певна ностальгія за великою Румунією у частини громадськості.
This is our estimation, it's between sixty and seventy percent of the Romanian diaspora voted far right candidates.
Але важливішим є наратив про права румунів в Україні, наратив про релігійні, культурні права, освіту в Румунії, нібито вони не поважаються українцями, нібито українці не хочуть визнавати румунську меншину.
So voted Simion from the United Romania uh, Party, or Victor Ponta.
І навіть якщо демонструється, що це неправда, це не має ніякого значення, тому що теорія змови ґрунтується не на реальності, вона базується на міфі.
Victor Ponta is uh, uh, independent, but was the president of Social Democrat Party, was
І ще одна проблема – це українське сільське господарство. У нас є багато фермерів у Румунії, які вважають українців небезпечними, як і в Польщі, як і у Франції.
in two thousand fifteen, and he is
Тож той самий наратив використовувався скрізь у Європі.
Same one of the what is very important for, for, for Ukrainians, one, one of the central theme of the campaign is the support for uh, Ukraine.
І, наприклад, на початку дві тисячі двадцять четвертого року, коли був рух фермерів проти українського експорту сільськогосподарської продукції, деякі з учасників мітингів виступали з російськими прапорами.
So people said have uh, few minutes ago, especially with uh, journalists, you know, they have a strong uh, Ukrainian, the same narrative was used all over in Romania by the Russian.
Тому для мене це було дуже-дуже дивно, тому що традиційно протягом двохсот років Румунія є антиросійським суспільством, а через гібридний порядок соціальну мережу ситуація змінилася всього за кілька років. Наведу приклад. У дві тисячі вісімнадцятому році був референдум щодо зміни Конституції в Румунії, стаття про сім'ю.
It's very, very intelligent because it's not about Russia.
Що визначає сім'ю в Румунії?
It's about uh, economy.
Так от, популісти пропонували заборонити одностатеві шлюби, і цей референдум був визнаний недійсним, тому що не було явки.
It's about uh, uh, transition. Uh, in, in Romania, uh, we have a problem with uh, some territories uh, in the north of uh, Moldova, Bukovina, in the south of uh, Ukraine too, who also territories.
І кампанія за утримання від референдуму мала гасло «Це не наш референдум, це референдум Путіна». І це було у дві тисячі вісімнадцятому році. Жовтень дві тисячі вісімнадцятого року – це лише сім років від сьогоднішнього дня. А тепер ми маємо зміни. Чому? Тому що у дві тисячі вісімнадцятому році TikTok тільки починався.
We have a strategy uh, for uh, Romania for a
А зараз ми маємо чітке домінування TikTok з його алгоритмом радикалізації.
the most important, it's uh, uh, the narrative about the rights of Romanians.
Це дуже важлива зміна. І ось, щоб ви розуміли, що відбувається всередині діаспори. Вони не живуть у справжній Румунії, вони живуть у віртуальній Румунії.
The narrative saying the rights, cultural rights are
І ця віртуальна Румунія – це суцільна катастрофа. Це корумпована країна, яка має великі економічні проблеми. Хоча Румунія взагалі-то є дуже хорошим прикладом економічного успіху, тому що у мене є простий приклад для вас.
so that's clear, it's a very important uh, change. Now Romania in G D P uh, per capita uh, before uh, Hungary, Greece.
З дві тисячного по дві тисячі двадцять третій рік зарплати в Румунії зросли на вісімсот відсотків. Це дуже важлива зміна.
It's not the history.
Зараз Румунія посідає позицію за В В П на душу населення кращу за Угорщину, Грецію та Португалію.
It's in a very good the narrative saying uh, it's not, and uh, we have a, a
Такого ніколи в нашій історії не було. Але навіть якщо Румунія у дуже хорошій позиції, наратив говорить, що це не так. У нас сильна проросійська пропаганда.
pro-Russian uh, propaganda.
У вас, українців, уже є досвід в роботі з роспропагандою, але румуни не такі стійкі, у нас немає такого досвіду.
Conspiracy theories. Have this experience, but Romanian is not really uh, resilient because Romanians are not, uh, uh, they don't have the experience of this.
Який інтерес Росії в тому, щоб дестабілізувати Румунію?
It's not just about Romania, it's about the European Union.
Йдеться не лише про Румунію, йдеться про Європейський Союз.
Romania sucks.
І якщо Румунія і Молдова перебувають у кризі, для росіян це добре, а якщо це будуть ще й проросійські уряди – ідеально.
For Russia, if Romania is in crisis, it's perfect. It's uh, Moldova, it's in crisis, it's perfect.
Так само, як і у С Ш А, Р Ф також працює над створенням криз у Франції, в Німеччині, в Італії, в Румунії теж.
It's if it's a pro-Russian government, it's wonderful. But like in States, in the United States, they, they want to have crisis.
Росіяни можуть розколоти суспільство нездатністю мати чіткий уряд, нав'язуючи економічні проблеми.
They, they want to have crisis
Як ви знаєте, Молдова має серйозні проблеми в економіці, тому що Молдова переважно сільськогосподарська країна.
in Italy, in, in Romania.
Румунія має таку ж проблему в сільському господарстві через війну в Україні, але це не було настільки важливим, тому що в Румунії сильна економіка.
Uh, so uh, they want a split uh, society uh, with the incapacity to, uh, to have a, a clear government, uh, with uh, economic problem, with, you know, in Moldova, for example, they have serious problem because Moldova is an agricultural country and uh, they have problems
Росіяни хочуть політичної нестабільності в Румунії. Це підвищує економічну та соціальну нестабільність. Для Росії політична криза – золото. І так, Румунія зараз в політичній кризі. Це очевидний успіх Росії, тому що вони розколюють румунське суспільство, збільшують соціальну та культурну кризу.
І зараз Румунія, яка раніше була взірцем на Балканах, це країна в дуже складній ситуації.
Last year, in Romania, everybody liked probably in Ukraine too, but it was not so important because you have a very strong economy.
І це добрий знак для таких країн, як Угорщина чи Словаччина, які не люблять Україну. Вони очікують, що Румунія стане неліберальною країною, як Угорщина та Словаччина, можливо, як Болгарія.
What they want, they want political instability to, uh, to, to influence the economic and social uh, instability.
Підтримка України чи Європейського Союзу – це не так важливо, тому що вони пов'язані між собою. Європейський Союз, західні країни з Європейського Союзу, вони дуже добре розуміють небезпеку російського наступу.
It's, it's clear for Russia the crisis, it's, uh, it's the goal, uh, the political crisis.
Вони розуміють, що відбувається, і у нас є хороший приклад.
And yes, Romania is political crisis.
Кілька днів тому Сіміон дав інтерв'ю агентству Reuters, і він сказав, що Росія не є небезпекою для Румунії.
This is the reason that I said it's a clear success of, of Russia, because they respect the Romanian society, they uh, influence the political crisis, the social crisis, the cultural crisis, and uh, uh, now Romania uh, was before model in the Balkans.
Тож цілком очевидно, що якщо Росія не становить небезпеки і не є загрозою для Румунії, то вся румунська політика щодо оборони є хибною. Він сказав, що справжньою проблемою для Румунії є нестабільність НАТО в цій частині Європи. Тому важливо розуміти, що Росії не обов'язково мати проросійський уряд.
It's, uh, it's uh, look like a Ukrainian journalist in Bucharest understand very well.
Навіть з таким урядом, як у Орбана чи Фіцо, ви можете контролювати суспільство. І це дуже важлива різниця. У мене є хороший приклад, і ви, як українські журналісти в Бухаресті, дуже добре розумієте, що ми, румуни, не розмовляємо російською.
We don't speak Russian. This is the single country from the former where nobody speaks Russian.
Румунія єдина країна з колишнього соцтабору, де ніхто не розмовляє російською мовою.
Just the Russian born people. So we have some minorities, the Ukrainian minority, Russian, minorities, uh, Russian.
Лише ті, хто народився в Росії, так, є у нас деякі меншини, українські меншини, російські липовани, які розмовляють російською мовою, але суспільство загалом – ні.
But the society, no.
Тому тут дуже важко побудувати проросійський уряд, тому що люди не настільки відкриті до цього.
Was the reaction against the, against, against Russia. It's very difficult to build a pro-Russian government here, because the people finally are not so open to that.
Як ви оцінюєте внутрішню та зовнішню політику Джорджа Сіміона і, зокрема, ставлення до України?
For the Western journalist, uh, like uh, Meloni from uh,
Для західних журналістів Сіміон позиціонує себе як румунська версія Джорджі Мелоні. Але Мелоні антиросійська і за Україну, а у випадку з Сіміоном він більше схожий на румунський аналог Орбана.
but Meloni, it's anti-Russia and pro-Ukraine, not the case of Simion.
Він проти верховенства права, проти науки.
He is uh, more Orban.
Це дуже по-трампістськи, якщо хочете, тому що у нас на рівні суспільства є деякі трампістські групи.
So he's against the rule of law, he's uh, against uh, science, uh, against uh, Trump, if you want, uh, because we have uh, the, uh, at the society level, uh, some Trumpist uh, groups.
По-перше, євангелісти, люди з неопротестантських церков, особливо п'ятидесятницьких. Вони дуже впливові в Румунії, навіть на кордоні з Україною, в деяких департаментах, повітах, які знаходяться поруч з Україною, вони мають сильний вплив. І вони антиукраїнські. Вони не є проросійськими безпосередньо, але через те, що вони мають ті ж самі цінності, що й Путін, вони стали остаточно проросійськими.
Firstly, the evangelists, the people who are from the neo-Protestant churches, especially the Pentecost churches, uh, who are very, they are very vibrant in the liberal scene.
Тому ті люди дуже важливі для Сіміона, і вони виступають і проти наукової освіти, і проти Європейського Союзу. Не думаю, що Сіміон має владу як президент, щоб повністю змінити румунську політику. Він може поставити Румунію в дуже складну ситуацію, як, наприклад, Угорщина чи Польща на момент, коли при владі була колишня партія «Право і справедливість», і вони не мають доступу до європейських фондів.
She can develop like Poland after uh, this government. If we change the direction,
Зрозуміло, чому Румунія розвинута краще за Угорщину, бо Румунія була ліберальним островом в неліберальному морі, і вона може розвиватися як Польща після уряду ПІС.
social Romania the Ukraine. No,
Однак, якщо ми змінимо напрямок, і це і економічна, і соціальна катастрофа для румунів, і це вплине на відносини з Україною.
we don't have the right to enter in this persona non grata in Moldova,
Сіміон – персона нон грата в Молдові і в Україні.
the situation is uh, very strange.
Тож, якщо він стане президентом Румунії, ситуація буде дуже дивною.
Uh, so the relation Ukraine and can be uh, disastrous, and that's that's a real problem.
Наші відносини з Молдовою можуть бути зіпсованими, і це справжня проблема.
Якщо Сіміон виграє, який шанс, що він протягне Джорджеску в уряд?
I, I'm not I'm not Sure about that.
Я в цьому не впевнений, бо у нас є інформація зсередини партії Сіміона.
Uh, why? Because uh, we have information from the interior of the party of Simion, uh, even uh, from the
Навіть Георгій Бакарій, який був членом партії Сіміона, власник футбольної команди Стяуа, дуже ортодоксальний східний політик, близький до фашизму, він сказав, що Сіміон налаштований проти Джорджеску.
George Becali, who was member of uh, the party of Simion, he is uh, the owner of Steaua, former Steaua uh, football team.
І у нас є інформація зсередини партії про це. Президент Румунії не дуже впливовий, він не має реальної влади, він не може змінити уряд, не може розпустити парламент, отже, буде дуже важко протягнути Джорджеску на посаду, якщо Румунія не перебуває в політичній кризі.
Uh, it's a uh, very orthodox European fascist politician.
Я не впевнений у стовідсоткових шансах Сіміона бути обраним президентом, і навіть зважаючи на те, що у нас є проблема з безвізовим режимом з американцями, які мають деякі коментарі щодо виборів, повідомлення з Америки виглядають дуже дивно, тому що у нас є моніторингова команда тут в Бухаресті, яка спостерігає за виборами, і вони сказали: гаразд, все ясно, ви маєте російське втручання у ваші вибори.
Uh, and he said uh, he was member until one month Simion party. He said Simion is have many information from the interior of the party concerning. So, uh, you know, the president of Russia is not especially to win the election.
І у нас є коментарі американського посольства з деяких виступів віце-президента Джей Ді Венса, який сказав, що демократія – це захист думки кожного.
This is the goal of uh, of Georgescu, uh, of uh, Simion. The goal of Russia is to have this
Гаразд, але реальність така, що ультраправі мають в Румунії лише сорок відсотків, вони не мають п'ятдесят, і їм важко завоювати саме ці десять відсотків.
uh, to
Це не неможливо, але дуже складно.
unify the Romanian society.
Але мета Росії не в тому, щоб перемогти на виборах. Це мета Сімеона.
And uh, this is this is a this is a
А от мета Росії полягає в тому, щоб роз'єднати румунське суспільство, і це як у вас в Україні, подібна ситуація, але ви були готові до цього.
you know, you don't have in Ukraine a special because you, you was prepared for Romania was not prepared for that.
Румунія ж не готова до цього. Отже, Румунія наразі не дуже стабільна.
So uh, the resilience of the Romanian, it's uh, very but I finally we can have a pro-Western uh, president.
Але я думаю, що нарешті ми зможемо мати прозахідного президента. Це залежить від виборів.
Depends, depends on the election day.